Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день, прекрасний час. Гора Подбордо. І сьогодні починаємо понеділок з молитви, звісно, і зі слова. Зі слова Богородиці, так, яка дає нам послання, не втомлюється давати на кожен день послання. І також нагадаю, що є молитовна група, опис, опис, посилання на, в коментарях є на WhatsApp-групу, де люди моляться, де можете долучатись до молитов. А сьогодні двадцять п'яте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, закликаю вас усіх без різниці на дорогу святості у вашому житті. Бог дав вам дар святості. Моліться, щоб ви могли його більше спізнати, і тоді зможете свідчити життям про Бога. Дорогі діти, я вас благословляю і заступаюся за вас перед Богом, щоб ваша дорога і ваше свідчення були повними та на радість Богові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія каже кожного, чи, чи тільки моє життя покликано свідчити, чи твоє також. І Марія каже, кожного, твоє також. Я вже це зрозумів і війшов в це так, свідчу, навіть через ці програми. Живу і свідчу Бога живого. Бо інакше не бачу сенсу в житті взагалі, якщо не проголошувати Бога. Та? Я навчаюся, розвиваюся, так? Пізнаю, як краще свідчити, як вчуся, одним словом. Вчуся, як краще доносити істину, як доносити Бога. Та маю спільноту, яка розвиває, яка дає служіння, та? Де можу також розвиватися в служіннях. Бо в служінні також треба розвиватися, та? І хтось має дати цю можливість. І, власне, спільнота Галілея, яка мені дає. То дякую Богу, що дає такі та, помічні засоби, але все з цього, що маю мету, маю мету. Свідчити Бога живого, свідчити, радісно свідчити, говорити про нього, думати про нього, свідчити, жити ним, так? І, і тоді бачу, що життя обертає сенс. Якщо все це забрати, ну, то нема сенсу взагалі. Грошей, скільки б ти не заробив, вони кінечні, та? Дойдеш до того рівня, що будеш як, не знаю, в грі якійсь, та заробляти алмазики, та? Які вже нема на що потратити. Тобто кінечне, але тільки Бог безкінечний. Його можна пізнавати всі, все це життя, і все майбутнє життя, і цілу вічність.
Дорога дитинко, закликаю тебе, тебе, без різниці на твої е, вміння, на твої таланти, без різниці на твої, не знаю, страхи, болі, дитинство, минуле. Закликаю тебе, без сумніву, тебе, на дорогу святості у твоєму житті. Марія каже, на дорогу святості закликаю тебе, тебе особисто. Бог дав тобі дар святості. <laughs> Бачите, святість – це не щось таке космічне. Бог дав кожній особі дар святості. Чи приймеш цей дар, чи не приймеш. Тут уже бачите, бо дар, коли він є, він вже є. Бог його дав і не забирає. І що я можу зробити? Бо сказати, добре, Боже, дякую, але мені не потрібно. Я буду жити своїм життям, заробляти, виживати, щоб заробити собі на гроб файний. На ділянку два на два. Чи метр на два. <laughs> Та, ну, так, виходить, що так. Можна так зробити, та? Дякую за дар, але я пішов займатися своїми справами. Мені треба кар'єру будувати, мені треба стати важливим в цьому світі, важливою. Мені потрібні мої мрії втілювати. Що ти зі своїми дарами? Не, не зараз, та? Потім, колись, на старості. Або взяти цей дар святості і починати його розвивати, розвивати. Молись, щоби ти міг його більше спізнати. Молись. Бачите, про що сьогодні будемо молитися? Про те, щоб більше його спізнати. І цей дар, і той, і того, хто дав цей дар. Більше спізнати його. І тоді зможеш свідчити життям про Бога. Тоді зможеш. Сьогодні свідчиш про Бога? Питання. Якщо не свідчиш, то зможеш. <laughs> Каже Марія, ти зможеш. Ти покликаний. Ти покликана свідчити про Бога. І коли спізнаєш цей дар святості, спізнаєш того, хто дає тобі цей дар, то будеш, зможеш свідчити. Дорога дитина, я тебе благословляю і заступаюся за тебе перед Богом, щоб твоя дорога і твоє свідчення були повними та на радість Богу. Щоб твоя дорога. Що таке дорога? Це життя. Щоб твоє життя було повним. Бачите, повнота днів. Я вже колись давно казав, що таке повнота днів. Та? В книзі е, «Благословіння і проклять» Второзаконня написано про благословіння і прокляття. І там така була фраза «Зроблю твої дні повними». Я не міг зрозуміти, що це таке колись. Але тепер розумію, що таке дні повні. Це коли від ранку і до вечора проживаєш цей день в радості, в мирі, В любові Божій. Це є повнота днів. Кожен день повний. А колись не так в мене було. Колись зранку приходиш на роботу, о, бистріше би то закінчилось, ввечері бистріше би настав ранок, вранці скоріш би настав вечір. Так? Таке прокляття жив, одними словами. І так живеш, живеш кожен день, і тиждень за тижнем одноманітно, без розвитку, без цікавості, без свідчення. До такого життя нас сотворив Господь. Підняв, потратив. <laughs> Підняв бабла і потратив бабло. Все. Потім знову по кругу, по кругу. Украл, випив в тюрму, та романтика. Ну, як, як в тому е, старому фільмі, та, е, СССРовському показували, то так і виходило, що у вора жизнь була романтика, а у роботяги, який зранку до ночі на роботі, то одноманітна, постійно одна і те саме. Ну, то так до жарту, та? Але чи твоє життя сьогодні повне? Чи повне воно, чи не повне? Бо без Бога воно повним не буде. А якщо з Богом, то аналізуй, чи набрало обертів життя, чи воно вже повне. Марія каже, я заступаюся перед Богом за тебе, щоб твоя дорога, твоє життя і твоє свідчення були повними, повними свідчення в повноті, життя в повноті, дорога в повноті, все, що ти робиш в повноті, бо святим і благословенним все співдіє на добро. Так? Так Слово Боже каже, це не видумки, так? Були повними на радість та на радість Богові. Бачите, твоє життя може сьогодні радість Богу приносити. Хочеш радість приносити? Хочеш радіти, то принось радість. Хочеш радіти в повноті, то принось Богові радість. І тоді будеш купатися в цій радості. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугоря, гора понад.